Деякі шоу та фільми часто стають культовими, настільки, що фанати вигадують власні теорії на основі персонажів. В інтернеті почали поширюватися фанатські теорії про Віллі Вонку, і насправді жахливо, настільки вони правдоподібні. Ми всі знаємо Віллі Вонка неймовірний шоколад'є, який ховає золоті квитки в обгортках своїх шоколадних плиток, щоб діти могли їх знайти. Однак теорія фанатів перетворює цю милу і безневинну історію на щось набагато похмуріше. Теорія стверджує, що шоколад'є насправді є вбивцею, заманюючи всіх дітей у свої пастки. Звучить божевільно, правда? Коли ви думаєте про це, це правда, що Віллі Вонка не видається стурбованим або панікуючим через те, що дітей засмокчують або кудись забирають. Ця теорія шанувальників пройшла на моторошній стороні, припускаючи, що Віллі Вонка є головним вбивцею, який продовжує використовувати мертвих дітей як інгредієнти для його цукерок. Гра на виживання. Так, і я не про черговий сюжет фільму «Пила» чи «Голодних ігор». Це вже новий рівень із солодощами та пастками на шоколадній фабриці. П'ятеро везунчиків разом з батьками відправляються на екскурсію, а в кінці тільки одного переможця, точніше вижившого з гравців, очікує головний приз. Але що, якщо ми поглянемо на це все зовсім з іншого боку? Адже вся ця екскурсія по фабриці виглядає як гра на виживання. В замкненому приміщенні під землею група персонажів, тобто дітей з амбіціями до перемоги, приймають участь у грі таємного ведучого із безліччю таємниць в шкафу. Віллі Вонка ставить своїх гостей перед багатьма випробовуваннями, тестуючи їх на чесність і доброту, а недотримання правил приводить до негативних наслідків і вибування із гри. А головне, сам Вонка нічого такого не робить, він лише підлаштовує ситуацію, в яких діти мають вибір стриматися або ж полізти до шоколадної річки з летальним кінцем. Нічого не нагадує? І навіть якщо їм все-таки вдалося покинути фабрику живими, хоч і скаліченими у фільмі Тіма Бертона, то в фільмі сімдесят першого року нам не показують, як діти покидають шоколадний завод. І що з ними стало? Скоріше за все ми побачимо лише нові види солодощів. Отже, чому Чарлі пішов безкарно? Добре, теорія фанатів припускає, що Вонка хотів зробити Чарлі спадкоємцем свого золотого трону. Це пояснює, що Вонка хоче передати всю фабрику Чарлі та його родині, коли він піде. Ми знаємо, що Вонка організував цей розіграш із метою знайти спадкоємця. Можливо, після того, як він дізнався про попередніх переможців, які не відповідали його очікуванням, він відібрав того, хто йому по душі, адже Чарлі добрий, співчутливий і чесний хлопчик.
Вонка навіть знав його дідуся, який працював на фабриці, і вся історія, як Чарлі знайшов білет, виглядає дійсно підлаштована. У фільмі ми бачимо, що був знайдений останній квиток людиною з Парагвая, але пізніше стає відомо, що той квиток – це підробка, але це могло виграти час Чарлі, щоб він знайшов квиток. Адже люди на той момент перестали шукати квитки. До речі, нам показали особистого секретаря Гітлера Мартіна Бортмана. Такі вже жарти у сценаристів та режисерів. За сюжетом перший квиток знайшов Август Глуб, ненаситний хлопчик, що без кінця їв шоколад і врешті-решт надкусив щасливу плитку. Другий квиток попався балованій Веруці Солт. Для цього її батько купив сотні тисяч плиток шоколаду. Третій квиток дістався Віолетті Борігард, майстер спорту з усіх видів спорту, навіть із жування жуйки. Четвертий попався Майку Тіві, хлопчику генію, що математично вирахував місцезнаходження золотого квитка. П'ятий і останній квиток дістався скромному Чарлі Бакету, який неочікувано виявився перед потрібним магазином у потрібний час і витягнув із усіх ту саму щасливу плитку шоколаду. Але яка ймовірність такого везіння? Ймовірність того, що у тебе вдарить блискавка, становить один до двох мільйонів, а ймовірність зірвати джекпот лотереї один до двадцяти мільйонів. Можете порахувати самі, які шанси були у Чарлі. Підказка – нульові. Але можливо, що Вонка обрав хлопчика спадкоємцем ще задовго до розіграшу, так що все можливо. Як можуть бути пов'язані сюжети Гаррі Поттера і Чарлі і шоколадна фабрика? Фанати фільму про Гаррі Поттера частенько висувають різні цікаві теорії про того чи іншого персонажа, про події тощо. Але є різні незв'язні версії, але трапляються і ті, від яких доводиться замислитися. Ось саме таку ми і розглянемо. Якою буде ваша реакція, якщо я скажу, що один із братів-близнюків Візлі – це Віллі Вонка із фільму «Чарлі і шоколадна фабрика»? Думаю, ви погодитесь, що ця теорія божевільна, але якщо копнути глибше, то вона має місце бути. Давайте розберемося. Цікава теорія свідчить про те, що один із братів Візлі по закінченню подій серії використовував маховик часу і повернувся назад у минуле, ставши там ніким іншим, як власником шоколадної фабрики на ім'я Віллі Вонка. Так, це доводить той факт, що Віллі Вонка не чує лівим вухом, а Джордж позбувся того ж вуха, коли з палички Снега вилетіло заклинання Сектум Семпра. Відновити слух не може навіть великий маг, але ось поставити протез він цілком міг. Руде волосся, дуже специфічний смак в одязі та відмінне почуття гумору, притаманне обом героям.
Також помічники на фабриці дуже нагадують ельфів, а вироби схожі на магічні. У офісі Вонки предмети розділені на дві частини, а ми пам'ятаємо, як важко переніс смерть брата-близнюка Джордж. Мабуть, він так і не зміг змиритися з тим, що Фреда не стало, ніби помер не брат, а половинка самого себе. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо хочете підтримати канал, підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.